Друзі, наші щирі вітання з прийдешніми святами. Ми з командою Спецсумка 78 зробили спеціальний набір сумок, які використовуються клінінговими компаніями для прибирання в житловій нерухомості. Що тут є у нас цікавого? Перш за все, ми передбачили кольорове кодування сумок. Для чого? Для того, щоб ви взяли сумку, в якій знаходиться вся хімія, абразивні матеріали, серветки, все, що треба, навіть відра, віднесли в санвузол, поставили і там працюєте. Так само у нас є зелена сумка для кухні і синя сумка для кімнат. Крім сумок, в комплекті є ще спеціальний такий чохол для телескопічних рукояток, ну і просто для рукояток. Він такий великий і зручний, там уже телескоп, Scandic X, все, що треба, навіть чистильник радіатора там поміщається і доволі багато місця. Навіть якщо вам треба декілька рукояток для швабр, вони туди нормально ляжуть і ви будете їх транспортувати в такому гарному положенні. Тут змійка відкривається по колу, тобто такий здоровенний клапан виходить. І що дуже важливо, це місце для вашого списку, щоб там було написано все, що має бути в сумці, щоб ніколи не забували. Давайте подивимось, що всередині. Ну, перш за все, як я вам і сказав, це місце для документів і для списку. Тобто список має бути на передньому плані, там можна ще ставити документи, тому що там вода не попадає. Спокійно вставляється майже будь-яке відро. 6 літрів, 8 літрів, 17 літрів, воно сюди стає. По 6 літрів можна поставити два відра, щоб зручніше було працювати. Знову ж таки, якщо ви використовуєте відра професійне, то вставляється одне в інше. Відповідно, можна і 17, і 6 поставити, це буде зручно. В відро, відповідно, вставляємо хімію. Хімія має бути вся необхідна для санвузла, її там не так багато. От у нас є Jet Active, от у нас є, наприклад, там хлорні засоби, от у нас є всі серветки, які нам потрібні, є жовтий колір, є червоний колір в кодуванні. У нас є щітки, необхідні для роботи. У нас є тут, в принципі, все, що треба. Пади, якісь там мочалки, все можна помістити в одну сумку. І ця сумка всередині, вона також червоного кольору. Щоб ми не плутали, у нас це точно для санвузлів. Якщо у нас є якісь перехресні зараження, ми їх заховали в сумку і понесли додому. Сумка має зручні ручки, одна в іншу вкладається, клапан закривається, ми бачимо, що він червоний. А також можемо повісити це на плече, для того, щоб можна було ще щось в руки взяти і носити. Зелена сумка зроблена трошки меншою, але місця тут цілком вистачає для всього, що на кухні нам необхідно. Синя сумка, в принципі, така сама, як червона, виконана точно так же. Ви бачите, що тут можна поставити 8-літрове відро, наприклад, скласти такі чудові щітки для радіаторів, поставити хімію, серветки, пади, все, що треба, в ній може поміщатись. Сумки виконані дуже надійно, тут дуже серйозна така тканина, міцна, щільна, тут дуже така потужна фурнітура. Її шиють спеціалісти, які цим займаються багато років. Тобто на рахунок якості можу сказати, що це топ на нашому ринку.
А тепер найголовніше. 500 гривень з кожної придбаної вами сумки одразу йдуть на виробництво дронів. Цим займаються наші колеги з клінінгового бізнесу. Вони збирають, у них дешеві і надійні дрони, які одразу постачаються на фронт. З кожної сумки 500 гривень допомога фронту.